Привіт! Вочевидь, ви знаєте про прокачку оперативників у Shatterline. І на останньому рівні вам дають новий девайс. І мені стало цікаво, у кого цей девайс найкращий. Тому в цьому відео я розберу всі ці штучки і оберу, на свою думку, найкращу з них, зробивши це у вигляді топу. Від найгіршого до найкращого. Це вже моє друге відео про прокачку персонажів. Якщо цікаво, ось перше. Поїхали! Звісно, Орбіт займає останнє місце, адже за свою прокачку він не отримує жодного додаткового пристрою. І це несправедливо. Всі щось отримують, окрім нього. Я здогадую, що розробники просто нічого не придумали для нього, але я теж.
Ще трохи, і точка неактивна.
Мангуст. Наприкінці прокачки він отримує світлошумову гранату. Скажу чесно, я взяв цю гранату вперше, і то для відео. І вона мене не вразила. Я все ще вважаю, що краще обирати димову гранату, але при правильному використанні. Звісно, використовувати будь-що неправильно – марна справа.
Ще трохи, і точка неактивна.
Мені здається, світлошумова граната в такій грі, як Shatterline, менш корисна через саму динаміку гри. При цьому в режимі завоювання, де є скупчення людей в одному місці, то закинути флешку перед своїм вривом, тим самим дезорієнтувати ворогів, має сенс. Але і димова граната має користь, особливо в режимі конвой, де зазвичай є багато позицій, з яких постійно дошкучають. Наприклад, на карті марш, вікно та труба, конвой, провулок та балкони. І при розумному розкиді про ці позиції можна забути. Отже, сьоме місце. Стрікс. Нагорода, яку вона отримує, мене розчаровує. Адже фінальна нагорода має бути краще, ніж граната, яку Стрікс має спочатку. А на мою думку, кристалінова граната краще, ніж вибухова. Як мінімум, кристалінова граната вражає більшу площу і залишається на тому місці ще певний час. І тупі дрони, які не бачать загрозу, підуть у цю уражену зону. На відміну від вибухової гранати, яка вражає тільки по прямій. А рідко бувають ситуації, коли декілька гравців розташовуються в колону. Тому я і надалі буду використовувати кристалінову гранату, а не вибухову, яка є нагородою. Шосте місце, бо це все одно краще за світлошумову гранату.
Кай. Якщо я був би розробником Shatterline, я б поміняв його здібності місцями. Тобто спочатку була б протипіхотна міна, бо вона легка в користуванні і підійшла для новачків. Просто встановив десь і пішов собі. А керовану міну я зробив би нагородою, адже коли новачком був я, то я цю керовану міну використовував як протипіхотну, приліпляв її на стінки і закладав у кутки. А більшість досвідчених гравців жбурляють цю міну через паркани, візки тощо, бо таким чином можна підірвати побільше суперників. Якщо було б так, як я розповів, тоді це було б місце повище, а так всього лише шосте місце, тому що куди розумніше використовувати керовану міну, яка мається з самого початку. Далі розглянемо Брісу. Спочатку вона має міну-пастку, але згодом отримує шоковий заряд або електричну пастку. Загалом це стаціонарний пристрій, який б'є током в радіусі його дії. Ця штука прикольно працює, а іноді навіть імбово. До прикладу, на кожній мапі для конвою мається вузький прохід для візка, на якому зазвичай зупиняються, тому що хтось стоїть за стіною і не дає проїхати. Так ось. В таких моментах, якщо встановити шоковий заряд за стіною, то він буде дамажити навіть через стіну. І звісно, щоб його зламати, треба обійти цю стіну. А це вже важка задачка, адже якщо близько підійти, то воно почне тебе вбивати, та й вороги за тобою стежать. Отже, додасть непереливків. Але я все ж використовую міну-пастку, бо мені здається, що з неї важче вибратись, і в мене особисто горить, коли я в неї потрапляю. Сподіваюсь, у моїх суперників так само. Але я віддам впевнене четверте місце. Тим часом Піл, маючи і так непогану гранату заморозку, отримує ні на що не схожий квантовий глушник. Це штука, яка у радіусі своєї дії деактивовує дрони, гранати, стінки укриття тощо. І це той випадок, коли кожен девайс чудовий. Якщо гранату заморозку можна зручно використовувати в будь-якому режимі, то глушник підходить саме для конвою, коли все летить у візок, і гранати, і дрони, а ти просто все вирубаєш однією кнопкою. Хіба не чудово? Тому заслужене третє місце. Наступний Рем. І він отримує вибухові сокири замість своїх звичайних. Якщо дехто може використовувати звичайні аптечки мальви, тому що їх більше і вони відновлюють більше очків здоров'я. Дехто може використовувати заморозку Піла, думаю, пояснень не треба. Дехто, як я, використовує замість шокового заряду міну пастку. А з Ремом той випадок, коли нема жодного сенсу використовувати звичайні сокири, коли ти маєш вибухові. З цими сокирами не обов'язково влучати точно ворога, можна влучити десь поруч, і через деякий час вони вибухнуть. Тим самим можна вбивати декількох одразу, на відміну від звичайної сокири, яка призначена тільки на одну особу. Отже, це впевнене друге місце.
Мальва. Початково вона має аптечку в сумці, яка дуже незручна. Ти викидаєш її, і якщо кинув кудись не туди, то треба бігти за нею, що дуже відволікає. Ще може так статися, що аптечка полетить під машину, і ти вже її не дістанеш. Навіть якщо кинеш під себе, вона не спрацює миттєво, бо треба трохи почекати. А коли ти береш участь в активних бойових діях, то стояти на місці і чекати, поки клята аптечка засвоїться, не краща ідея. Але про ті всі незручності можна забути, використовуючи медіспрей. В цьому випадку, щоб аптечка запрацювала, варто розбити цей спрей просто об підлогу. Або, щоб не робити зайвих рухів мишкою, розбити об стіну чи щось схоже на це. І дія зцілення почнеться миттєво. Також перевага медіспрея в тому, що ти можеш зцілити всю команду однією аптечкою. Адже якщо всі стоятимуть поруч, то і вилікуються всі. Звісно, це все теоретично, бо дуже рідко всі знаходяться в такій близькості. Але вилікувати двох-трьох тімейтів таким чином не викличе складностей. Що не скажеш про звичайну аптечку, яка призначена на одну особу. Через порівняння здібностей, яка була погана перша аптечка і яка класна друга, Мальва і займає перше місце. В кінці я б хотів висловити свої думки на рахунок майбутнього розвитку цієї галузі. По-перше, хотілося б, щоб і Орбіт щось отримав. По-друге, хочеться, щоб і в другій здібності був вибір. Але зрозуміло, що зараз це далеко не головне. Куди важливіше зараз додавати нові мапи та цікавий контент, аби залучати нових гравців для збільшення онлайну. Цим відео я не хотів сказати, якого оперативника прокачувати першим. Це все на ваш розсуд. Мені просто стало цікаво, у кого фінальна нагорода все ж таки краще. Для себе я вирішив це питання. Пишіть, що б ви хотіли побачити та почути ще, а у мене все. Хай щастить!